Вирішив я показати, як працює додаток на самій магнітолі для DSP підсилювача процесорного. Так як обіцяв, вирішив я скачати і все ж таки показати, як же ж воно працює. Він спілкується з тим USB, через USB і з магнітолою. Ось я включаю. Ось тут він в мене встановлений, ось так називається. CarDSP. Заходимо. Ну і можна малювати прямо.
Hands out, stretch what you got. Give me your best and I won't turn you down. 'Cause you're always out to impress. 'Cause you're always out to impress.
Дуже класний звук.
You're always out to impress. This is the high life. Nothing dragging us through the thorns. This is the best time to be young, old or reborn. Live like we're gonna die. Do things we've never done before. This is the high life. The high life. No, you won't say no. Beautiful people say go, go, go.
Чути.
Beautiful people don't stress, We never rest.
Чути, як змінюється.
Beautiful people say yes.
Так можна підналаштовувати. Прям такий звук чіткий, сочний. Кожна частота так виділяється. Різка така, удар такий по шарабанам. Дуже класно грає. Просто не передати.
No, you won't say no. Beautiful people say Go, go, go. Beautiful people don't stress, stress, stress. We never rest. Beautiful people say yes. No, we won't say no. Beautiful people say go, go, go. Beautiful people don't stress, stress, stress. We never rest. Beautiful people say yes.
Включимо другу музику. В другому ритмі.
You're always out to impress. You're always out to impress. This is the highlight. Nothing dragging us through the thorns. This is the best time to be young, old or reborn. Live like we're gonna die. Do things we never done before. This is the highlight. The highlight. No, we won't say no. Beautiful people say go, go, go. Beautiful people don't stress, stress, stress. We never rest. Beautiful people say yes.
О. Дуже класно. Що можу сказати? Прям звук шикарний.
Hands out, stretch what you got. Give me your best and I won't turn you down. 'Cause you're always out to impress. Always out to impress. You're always out to impress. So come, come, come with me. Let's push until the break of dawn. I love to party. And when I'm with you, game is on.
Я так зрозумів, цей еквалайзер получається з еквалайзером самої магнітоли, з цим еквалайзером. Вони якби спілкуються між собою. І воно все чітко розподіляє. Тим коригую, а тут теж, по ідеї, міняється.
Тут 48 полос. Тут хороший DSP процесор в цій магнітолі. Але ще плюс получається ще получається цей DSP. Він коротким путем коригує той повністю. От вони по тому кабельку USB спілкуються і відчутно, тут дуже відчутно, як воно міняється. Бо як на мобільному через Bluetooth воно не то. Такого звуку не було чіткого, як при цьому. При цьому підключенні самої магнітоли напряму. Отут тепер реально звук такий, ну, просто, просто закачайся. Мені дуже сподобався. Просто любо слухати.
Відчуваються ноти, все так, ну, взагалі, клас. Реально. Так що рекомендую до покупки, реально круто. А в мобільному додатку там просто такі полоски. Ну, тут так коректується, а там налаштовується просто полосками так. Ну, прикольно. Я, щоб скачати на цей.